Привіт, мої любі малята! Сьогодні вас чекає дуже цікаве заняття. А про що ми будемо говорити, ви зрозумієте, коли відгадаєте ось цю загадку. В кожній хаті, де дитина, цих речей як намистинок, з ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі, так, малятка, іграшки. Малята, а ви знаєте, де виготовлюють іграшки? Так, виготовлюють на фабриці, а продають в крамницях. Малята, а з якого матеріалу вироблені ваші іграшки? Так, з пластику, гуми, заліза та тканини. Та у далеко минулому часі було все по-іншому. Готових іграшок дітям ніхто не купував, бо тоді не існувало ні фабрик, ні крамниць, де робили та продавали іграшки, бо це були українські народні іграшки. Та в ті часи іграшки були не схожі на наші сучасні, бо вони були з природних матеріалів. З тканини, соломи, з дерева, з трави, глини, лози, з тіста, скла та навіть сиру. Так-так, ви не помиляєтесь, якщо набридло гратися, то можна з'їсти. Та іграшки втілювали образ людей, тварин та зменшені копії предметів вжитку, посуду, меблів тощо. Саме з іграшками дитина зростала і набувала певного досвіду. Наші пращури вважали іграшки як оберегами. Баранчик створювався на щастя, собака та кінь на охорону та допомогу. А от тканинні ляльки створювали для захисту дитини від хвороб і всього злого. Дуже часто ці іграшки-обереги ставали героями народних казок, обрядів, ігор та забав. Та багатого поширення набула лялька-мотанка. Її виготовляли з тканини, соломи, кукурудзи та ниток. Традиційно лялька-мотанка не мала обличчя. Ляльку ні в якому разі не шили, не проколювали голками чи шпильками, тільки мотали, звідси і назва. Та ще було багато різних іграшок, як човники, візочки, дзиги, вітрячки, деркачі, фуркали.
Найчастіше іграшки виготовляли з дерева та глини, бо цей матеріал використовувався з давніх давен. Цікавими іграшками з дерева та глини є сопілка та свищик. Наші предки вважали, що їхні звуки відлякують духів. Свищики були різні за розмірами та видавали різні за висотою звуки. Так-так, свищики та сопілки – це не тільки іграшки, а й ще народний музичний інструмент.
Дітки, пропоную вам спочатку підготувати ваші ручки і зробити пальчикову гімнастику, а потім ми з вами почнемо малювати нашу народну іграшку свистульку.
В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості кумах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всі погорнули, над вечір ромашка заснула.
Для малювання нам знадобляться фарби, альбом, пензлики, один товстий, один тоненький та склянка із водичкою. Починаємо малювати з того, що розмочуємо потрібні нам фарби. Нам будуть потрібні жовта фарба, капаємо сюди водичкою, червона фарба, синя фарба та чорна фарба. Є. Бачите, пензлик залишився чистим. Так, починаємо малювати із голівки нашої пташечки. Для цього набираємо на пензлик жовту фарбу. На товстий пензлик. Товстим пензликом набираємо жовту фарбу та малюємо круг з двох частин. Так, зафарбовуємо наш круг від країв до серединки.
Так, все, голівка пташечки є. Далі будемо малювати спинку нашої пташечки. Жовтою фарбою від голівки пташечки, не від середини, а трохи нижче, проводимо пряму лінію. Все, спинка є. Тепер тільце пташечки намалюємо півколо від голівки і до кінця спинки. З'єднуємо. Зафарбовуємо знову ж таки від країв до серединки. Так, є. Тільце пташки вже є. Тепер нам треба намалювати хвостик. Але хвостик у свистульки був незвичайний, а такий, в якого дітки дули і е, чули солов'їний спів. Отже, хвостик – це прямокутничок. Прямокутничок. Все. Тепер ми повинні декілька хвилин дати нашій пташечці підсохнути, щоб ми далі могли її оздоблювати і в нас не злилися фарби. Отже, пташечка підсихає. Фарба висохла, продовжуємо малювати пташечку. Далі будемо оздоблювати тоненьким пензликом. Пташечка наша незвичайна, народна, тому пропоную намалювати їй шапочку. На голівці проводимо пряму лінію і заокруглюємо. Зафарбовуємо від країв до серединки.
Так. Ну і мені хочеться намалювати маленький бубончик. Так. Все є. Тепер треба нашій пташечці намалювати дзьоб. Трикутничок. Так, є. Є в нас дзьоб. Далі немає ока. Пташечка ж до нас боком стоїть, отже, ми бачимо тільки одне око. Чорною фарбою ми намалюємо кружечок маленький. Все, є в нашої пташечки око. Далі пташка декоративна, тому намалюємо на ній квіточку. Серединка у нас буде синього кольору. Знову таки маленький кружечок. Є. Щоб вийшла гарна квіточка, малювати будемо пелюсточки від кружечка червоним кольором. Так, подивіться, вгору, вниз, вправо, вліво. Тепер між нашими рисочками. Так, і знову ж між цими рисочками, що є. Подивіться, яка гарна квіточка в нас вийшла на пташечці. Так, продовжуємо оздоблювати пташечку. Синя в нас серединка, отже, синім намалюємо цяточки навколо квіточки.
Все є гарно. У декоративної пташечки не було лапок, в неї була підставка. Підставочку намалюємо синім кольором. Це великий трикутничок. Так, і зафарбовуємо від країв до серединки. Так, є гарна підставочка. Ну що, можна ще трішки оздобити наш хвостик, в який дули і свистіли. Ось отак обведемо. Ну, і можна намалювати просто рівні лінії. Так, є. Ну і ще цяточки, червоні на цей раз. Все, наша гарненька іграшка, свистулька готова. У вас така ж вийшла? Молодці, діти!